Друзі, доброго дня! Відеоогляд на нову модель штанів. Мають півкільця на лямках під пояс. Тут гудзик, тут вентиляційні блискавки з сіткою для вентиляції паху. Ось. Великі глибокі кишені. Передня кишеня з резинкою, яка підтягує коліно. Ось. Тут вставки з трикотажу, демпферна тканина, яка тягнеться в різні сторони в колір з ріпстопом. Бокові кишені з клапаном на велкро і з блискавкою, з доступом з передньої частини. Тут гумова стрічка для фіксації магазинів. Наколінник на блискавці. Картридж наколінника виглядає ось так. Дихаюча сітка і піна з прорізами для вентиляції. Сам наколінник незйомний, має теж піну всередині. Кардура 1000D. Ось така вшита на наколінник, щоб не протиралось коліно. Нижче під коліном бокові кишені на двох штанинах. З задньої сторони демпферна тканина також під поясом. Тут велкро липучки з затяжкою на гумових стрічках для затягування, кому треба менше талії, трохи підтягнути, щоб плотніше сиділи. Дві кишені на блискавках ззаді, теж глибокі дуже. Можна туди повністю руку засунути. Кишеня під ніж, ліхтарик з вставкою з кордури для кліпси, щоб не притиралось, не рвалась кишеня. Сюди вставляється ніж або ліхтар. Тут така сама. Задня п'ята точка з подвійного ріпстопу, теж щоб не притиралось. Клинишки, вставка в паху, теж з демпферної тканини, тоненької і еластичної, але дуже міцної. Закінчується в зоні коліна. Ось тут.
І дозволяє активно рухатись і не сковувати рух бійцю в бою. Така сама моделька, але в кольорі мультикам. Такий світліший колір. Скоро будуть в двох кольорах мультикамі. Теж вставки, теж наколінники такі на блискавках з картриджами всередині. Знизу штани на велкро липучках, можна підтягнути. Мають резинки гумові затяжку і фіксатор на шнурках на взуття. Можна зачепити їх на взуття, щоб вони не піднімались в руху, в бігу.